Так, піду покатаюся на човнику. Так, щас сяду. Так, сів. Тепер щас буду пливти. Ха-ха, я бандит, я заберу в нього човник і підстрелю його. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха, я тебе підстрелив. А, допоможіть, що це? Ха-ха-ха, я підстрелив його і забрав в нього човник. Щас на нього сяду. Хе-хе, щас все поїду, ха-ха-ха. Я доктор, я доктор, я йду, я доктор. Кого ж мені полікувати, полічить? Іду, шукаю. М? Хто це тут лежить? Чого він підстрелений? А може, це цей його підстрелив і забрав у нього човен? Ладно, спочатку полікую, потім визову поліцію. Так, вколов укол. Ох, я вилічився, дякую вам велике. Ні за що. А це отой вас поганий бандит підстрелив і забрав у вас човен? Так, він, так. Ну, ми тоді зараз визвемо поліцію і посадимо його в тюрму. Так, алло, це поліція? Так, це поліція. А можете приїхати? Тут мене був один підстрелив бандит, і мене доктор вилічив. Можете зараз приїхати? Так, можу. Уіу, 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 уіу. Так, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Це поліція. Ну, де ваш там бандит, який тебе підстрелив? Так, руки вверх, це поліція. Руки вверх. А, все, ось мій пістолет. А тепер ідіть в тюрму. У в'язницю, у в'язницю. Ех. І ви тут тепер будете сидіти 2 роки у в'язниці. Ех. Так, ми бандита посадили за в'язницю, і тепер ми в безопасності. Ви в безопасності. І ось твій човен. Можеш на ньому кататися, скільки захочеш. Дякую, ура, ура!
Ну і до побачення. Все, до побачення. До побачення. До побачення. Ох, оце сьогодні історія була. Ага. Ну ладно тоді, давайте. Я на свій човен, а ви в больницю. До побачення. Буду других лічити. Лікувати. До побачення. Уй, я upливаю. От і нікого нема. Всім до побачення.